Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо, як тонометр може врятувати вам життя та чому потрібно мати цей пристрій у себе вдома усім людям. Ну і звичайно коротко розкажемо правила вимірювання артеріального тиску. Отже, тонометр – це не просто пристрій для вимірювання вашого тиску. Це пристрій, який допоможе вам виявити небезпечні стани в вашому організмі та навіть врятувати життя. Отже, спочатку дамо відповідь на запитання, чому контроль артеріального тиску є настільки важливим. По-перше, смертність від захворювань серцево-судинної системи досі на першому місці у всьому світі. Крім того, близько одного мільярда людей у світі мають таке захворювання, як гіпертонія, але навіть не підозрюють про нього. Тому дуже важливо мати вдома тонометр для контролю артеріального тиску, оскільки підвищений артеріальний тиск може призвести до інсульту, інфаркту та навіть ниркової недостатності. Отже, як тонометр допомагає зберегти ваше здоров'я? І перше – це раннє виявлення проблем у людини. Тобто контроль артеріального тиску допоможе виявити гіпертонію ще до появи симптомів цього захворювання у вас. По-друге, контроль артеріального тиску попереджає появі такого ускладнення, як гіпертонічний криз. Відповідно, ви вчасно зможете звернутися до лікаря чи прийняти заходи для зниження тиску ще до появи гіпертонічного кризу. Ну і третє, що є не менш важливим, регулярні вимірювання артеріального тиску показують як і лікарю, так і пацієнту ефективність лікування та потребу в збільшенні дози препарату чи заміні одного препарату на інший. Тому один тонометр вдома на сім'ю – це обов'язковий атрибут вашого дому. Особливо, якщо ваш вік приближається до сорока років або вже перевищив цю цифру. Як правильно підготуватися до вимірювання артеріального тиску? І це рекомендовано не пити каву чи чай за тридцять хвилин до вимірювання. І перед вимірюванням за п'ять хвилин посидіти спокійно, розслабившись. Якщо говорити про техніку вимірювання артеріального тиску, то тут варто сказати, що використовувати можна як автоматичний чи механічний тонометр. Проводити вимірювання в положенні сидячи, зручно поставивши руку паралельно вашому тулубу. Варто також зробити два вимірювання з інтервалом в декілька хвилин і вибрати середнє значення цифр. Пам'ятайте, що тонометр – це не просто пристрій, а ваш особистий помічник у турботі про серце та судини. Не нехтуйте можливістю жити довше та здоровіше. Бережіть себе і будьте здорові!